Усім синоптичний привіт на моєму YouTube-каналі. Дуже рада вас побачити. Звичайно ж, ми поговоримо про погоду, яка очікується сьогодні впродовж дня. Я ще раз нагадую, що у нас е, завжди, переважно принаймні, е, два прогнози погоди основних – це на добу, які з'являються ввечері, і ось приблизно в обідню чи передобідню пору е, на поточний день. Термін такий невеликий, різниця в часі невелика, але часом уточнення потрібні, тому, власне, ми завжди йдемо ось в такому режимі, в такому ритмі. Кому цікаво, що буде вночі, а це цікаво буде обов'язково, я поясню чому, але впродовж дня, коли ми всі зайняті справами, погода дуже-дуже важлива. Я одразу хочу сказати, що зміна погоди, яка анонсувалася ось на днях, і трохи раніше, і вчора, і на моєму YouTube-каналі, я писала про це у соцмережах, вона вже практично розпочалася. До нас прийшов атмосферний фронт із північного заходу. Це холодний атмосферний фронт. Нагадую, що атмосферний фронт – це така умовна лінія між теплим і холодним повітрям. Якщо це холодний фронт, то в його тилу, відповідно, йде холодне повітря. І, до речі, така характерна особливість при проходженні холодного фронту – може посилюватися вітер і навіть до штормових поривів. Тут іще одне таке уточнення, нагадування: штормові пориви – це з п'ятнадцяти метрів за секунду. Тобто за фронтом іде холоднюче повітря холодне, воно тисне, і тепле, очевидно, опирається, витісняється вгору, і ось така сутичка між ними виливається у таке синоптичне явище метеорологічне, як штормовий вітер, або просто поривчастий вітер. Так ось, цей атмосферний фронт вже прийшов до нас, і він зумовить сьогодні впродовж дня опади на заході, на півночі і у частині центральних областей. І за холодним фронтом, як я вже сказала, пошириться холодне повітря. Тобто про учорашні деяким областям України, про учорашні двадцять п'ять двадцять шість градусів, ну, принаймні поки що треба вже забути і підготуватися до холодної погоди. Але майже літо ще сьогодні переважатиме у східній частині України. На Луганщині, наприклад, може бути двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Словом, ось така цікава, різноманітна і строката синоптична ситуація сьогодні. Тому йдемо по регіонам. Хто мешкає у західних областях України? Сьогодні тут буде хмарно, часом прояснення, місцями невеликий дощ і температура повітря вже низька. Плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, може десь там вискочить до вісімнадцяти на Закарпатті. Ну і також рвучкий вітер, як я вже сказала. На півночі України, Київська, Чернігівська, Житомирська, Сумська області, атмосферний фронт сьогодні також зумовить Невеликі дощі місцями, таких якихось потужних, сильних, на щастя, не буде, але після вчорашнього сонця хмарність буде щільною, настрій, відповідно, похмурий, не піддавайтеся, і е, невеликі дощі. Але найголовніше, що знизиться температура повітря. Сьогодні у північній частині України десь від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів, після, знову ж таки, вчорашніх двадцяти п'яти, двадцяти шести, а то й двадцяти восьми градусів. Ну і порадою, прогнозом літнім е, тих, хто перебуває на Донеччині, на Луганщині і на Харківщині. Е, у східних наших областях температура повітря очікується в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів, а місцями навіть і до плюс двадцяти дев'яти. І, звичайно ж, ніяких дощів і ніякого похолодання сьогодні тут не буде, тому що східні області перебувають перед атмосферним фронтом. Що у центральних областях? Тут, як то кажуть, думки розділилися. Не думки, а ситуація. На Вінниччині сьогодні, наприклад, на частині Черкащини ем, пройдуть невеликі дощі. До Дніпра ці дощі не дійдуть. У Дніпрі, наприклад, буде ще тепло, але на значній частині центральних областей е, також температура повітря знизиться. Ну, от Полтавщина, як я вже сказала, Дніпропетровщина, ще залишиться е, тепліша погода. А на Вінниччині, на Черкащині, у Кропивницькому з районами плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів і також збільшення хмарності. Південна частина України поки що буде у такій дружбі тісній перебувати із східними областями, бо тут е, залишиться поки що тепла погода, Максимальна температура повітря двадцять три — двадцять сім градусів і без опадів сьогодні, без опадів на півдні України. Кияни. Сьогодні хмарність збільшується, місцями невеликі дощі, рвучкий вітер і температура повітря коливатиметься впродовж дня в межах плюс п'ятнадцяти градусів. Тому одягайтеся, парасолі не забувайте, але головне все ж таки це тепло одягатися. І головне, що ось цей холод, який щойно розпочався, він ще не встигне, звичайно, охолодити наші помешкання, але до цього треба готуватися. Ну і зрозуміло, як тільки прийде сильніший холод, то зросте навантаження на енергосистему. Ми ж не забуваємо, що ми дуже економно будемо вживати електрику і не щосекунди бігати і включати, вмикати чайник, наприклад, чи там прати безкінечно щось у пральній машині, навіть якщо воно там, ну, недостатньо навіть там якось забруднилося, просто вже за звичкою. Тому ці звички нам треба дуже підлаштовувати і під погоду, і під ситуацію, яка зараз є в Україні. У нас війна, і тому навіть такі невеликі речі, які ми можемо зробити, зекономити, наприклад, ту ж електроенергію, це теж невеличка така якась, ну, така підпора ніби і нам самим, і країні, і економіці.
Що далі? Ми про сьогоднішній день поговорили. Загалом зрозуміло, що похолодання вже прийшло, воно відбудеться на заході, на півночі, подекуди у центральних областях, а на сході та півдні ще тепло і літо. Але е, цей холодний фронт витіснятиметься антициклоном із північного заходу. І цей антициклон, це область високого атмосферного тиску, зумовить надалі суху і навіть сонячну погоду у багатьох областях України, практично повсюди. Але поєднання антициклону із ясним небом вночі, наприклад, і переміщенням холодної повітряної маси арктичного походження е, зумовить місцями заморозки. Поки що ці заморозки очікуються двадцять п'ятого вночі на півночі та на заході України, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня заморозки поширяться на значну частину території України, окрім півдня. Поки що заморозки ці на ґрунті, будемо уточнювати, дивитися за розвитком синоптичної ситуації, але поки що ось така переважатиме до кінця тижня холодна погода, дощі лише сьогодні та, можливо, там ще завтра трохи затримаються, а так буде ясно, переважно сонячно, але холодно. І повторю ще раз, що домівки почнуть вистигати, тому, будь ласка, закривайте вікна, економте електроенергію, одягайтеся відповідно тепло, обкладіть себе пухнастими котами, вони десь бігають, ну, я буду обіцяти, обіцяю вам надалі їх показувати частіше, але ви розумієте, їм лише два роки, це не Апельмон, який був справжнім аристократом, терпеливим і свідомим свого такого синоптичного призначення. Ці ще, можна сказати, малята. Тому ще раз, сьогодні на півночі, на заході, в багатьох центральних областях холодно, на сході та півдні тепло, на сході та півдні надалі, тобто вже післязавтра, також відбудеться похолодання, і двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня в Україні місцями заморозки на ґрунті. Одягаємося тепло, якраз під час холодного сонця можна одягнути темні окуляри і дуже елегантно виглядати. А чи буде ще бабине літо у жовтні, про яке мене так дуже часто запитують, поживемо, побачимо. Ну, а якщо серйозно, звичайно, після холодного періоду завжди, особливо в жовтні, може бути і період теплої погоди. Все ж жовтень – це не грудень, тобто осінь показувати нам, показуватиме нам різні періоди. Зараз поки що іде похолодання із заморозками, а далі уважно стежте за моїм ютуб-каналом, підписуйтесь, радьте друзям, знайомим, обов'язково побачимося. Всіх люблю!